Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, на зв'язку зі мною Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми традиційно збираємося для обговорення найважливіших тем міжнародки. Андрію, радий тебе бачити.
Навзаєм, Фаріде, доброго ранку. Бадьорого ранку.
Бадьорого ранку, то найголовніше, тому що почнемо ми теж насправді з бадьорих тем, а саме не з тем, а з теми, з якої ми починаємо. Це той факт, що наше Міністерство закордонних справ рішуче засудило іранську масовану атаку проти Ізраїля ввечері 1 жовтня. Ну і, відповідно, традиційно для усіх таких, для закликів такого характеру закликало сторони загалом не допустити до розгорання і розростання цього протистояння, при цьому закликавши наших партнерів так само захищати небо України, як вони захищали небо Ізраїля. Питання справедливе, питання цілком логічне, яке зараз прозвучить, і яке виникло усіх, точніше, в голові, хто прочитав цю новину. Так а чому в нас ще цього нема? В чому різниця захищати небо Ізраїля і небо України? Ну, ми всі знаємо відповідь на це питання, але ми мусимо це все одно обговорити, тому що це тривожить.
Це глибоке занепокоєння викликає така неоднозначна реакція Сполучених Штатів, я би сказав.
Угу. Внутрішнє.
Ніколи такого не було. Ну, приблизно місяців два. І ось воно повторилось. Це питання, відповідь на яке насправді вже існує. Але вчора її цю відповідь оновили. Є стаття представника Карнегі-центру, ну, американського центру Карнегі, в якому якраз він проводить паралелі між, скажімо, позицією України і Ізраїлю. І обидві позиції і України, і Ізраїлю, вони не подобаються Джозефу Байдену. Ну, з приводу Ізраїля, ну, допустимо, пише цей автор з центру Карнегі про те, що Байден дуже сильно дратується, дуже сильно дратується. Але проблема в тому, що Нетаньяху демонструє, що він, в принципі, на роздратування Байдена може дозволити собі трохи забити, говорячи просто народною мовою. Чому? Ну, тому що Ізраїль – це дещо інша країна, з дещо іншими силами оборони, з дещо іншими фінансовими ресурсами і з дещо іншими засобами. І саме головне, ну, найголовніше, що ми зазвичай з цього всього рівняння викидаємо, їй протистоять зовсім іншого характера вороги. Немає серед ворогів Ізраїля, чи тих, з ким вони, по відношенню до кого вони здійснюють бомбардування, чи по відношенню до кого вони здійснюють наземні, ну, військові операції, ядерної країни з 45% боєзапасу, ну, на планеті Земля. Ну, от немає.
І в силу цього Ізраїль може собі дозволити гратися в американську політику, розуміючи, що серед наступних кандидатів є той, хто у випадку перемоги може забезпечити інший рівень підтримки, а саме головне, існують і зобов'язання, юридично стійкі зобов'язання, ті, які пройшли офіційну процедуру ратифікації, які визначають, ну, скажімо, характер взаємодії оборонних відомств Ізраїлю і Сполучених Штатів. І того в нашій ситуації вони є за суттю начебто схожі, ну, тобто з точки зору бойових дій, з точки зору загрози, з точки зору ворогів, хоча вороги різні, знову ж таки підкреслено це. Але з точки зору формальностей і зобов'язань Сполучених Штатів перед нами і перед Ізраїлем, вони знаходяться в абсолютно різних полюсах. І, мабуть, до якогось із полюса того, де знаходиться Ізраїль, ми прагнемо, але чомусь, в силу певних причин, ми його не отримали, починаючи з моменту повномасштабного вторгнення, яке здійснено було в 2014 році і здійснено через анексію, в тому числі Автономної Республіки Крим. І тому участі у війні на стороні України шляхом збиття повітряних цілей над українським повітряним простором не приймають країни Північно-Атлантичного альянсу. В Чорному морі не стоять есмінці, які б запускали ракети чи використовували свої системи ПВО проти відповідних озброєнь Російської Федерації, бо НАТО, ну, на Російську Федерацію дивиться як на більшу загрозу, ніж на Хізболу, ніж на Хамас, ніж на хуситів і навіть на там 100 чи 180 ракет, які будуть летіти не в їх напрямку, а в напрямку там Ізраїля з боку Ірану. Ось тому абсолютно різні ситуації. І саме головне, що от в цій публікації, ну, знаєш, проводиться цікаво, що спільного є в площині, скажімо, самих конфліктів і адміністрації Білого дому, да, які спільні лінії. Сполучені Штати не зацікавлені в війні широкомасштабній, да, на території Близького Сходу, не зацікавлені. Сполучені Штати, навпаки, намагаються досягти урегулювання відносин, ну, Ізраїлю з Саудівською Аравією і взагалі з монархіями з, ну, Перської затоки, і нормалізації відносин через резолюції Генеральної асамблеї ООН, які Ізраїль не виконує щодо формування двох государств, держав Палестини і Ізраїлю. Вони цього хочуть, але вони не можуть діяти з Ізраїлем так само, як вони діють з нами, шляхом обмеження постачання. Щодо нас, вони не хочуть того, щоб самим бути втягнутими в війну, яка повинна бути локалізована на території України. І автор приходить до висновку, що Ну, є спільна позиція і Ізраїлю, і України в цьому питанні полягає в тому, що ми свої дії не узгоджуємо чи намагаємось не узгоджувати і не синхронізувати з бажаннями і тими діями і стратегічними планами, які будує Білий дім. З тією різницею, що Ізраїль може собі це дозволити, а ми не зовсім. І по відношенню до нас робиться висновок, що, ну, в випадку, якщо ми продовжимо там схожого характеру дії, я цитую автора, це не мої думки. Хоча я не скажу, що вони позбавлені логіки в його виконанні. То єдиним шляхом, ну, повернути нас в, скажімо, в те цивілізоване русло узгоджених позицій, які може існувати на рівні партнерів, буде обмежене постачання фінансового ресурсу і озброєнь. І от на третьому році війни ми прийшли до того ж висновку, з якого, я пам'ятаю, починались мої ефіри на каналі 24 ще з Дашою Кудімою, про те, що ті, хто володіють засобами забезпечення і визначають в тому числі характер бойових дій. Ну і зараз американські автори, о диво, починають про це говорити публічно. Причому, ну, далеко не останні. Ну, от, власне кажучи, і все. Ну, характер ворога, характер загрози, характер інтересів Сполучених Штатів. І, ну, і все. Ну і плюс суб'єктність країни, якась може дозволити собі свої бойові дії на своїх запасах і на своїх можливостях. І, відповідно, може дозволити собі певний час ігнорувати думку Сполучених Штатів. І у нас ситуація, при якій у нас регулярні війська Російської Федерації в кількості 600 тисяч чоловік на території України, а не ми на території Російської Федерації в кількості 600 тисяч чоловік, противник, в якого є, ну, засоби ураження, ну, дещо технологічно краще, ніж в Хезболи чи у Хамасу, чи в того самого Ізраїля, в Ірану мається на увазі. Ну от і від цього різні стратегії, ну і різна поведінка самих країн. Тобто в цьому, розумієш, в війні, ну, скажімо, яку веде Ізраїль, Ізраїль є домінуючою силою проти проксі. Він здійснює наступальні операції. Ну, а у нас відмінна ситуація. Ми є країною-жертвою, і ми знаходимося в оборонній позиції. Не Ізраїль знаходиться зараз в оборонній позиції по відношенню до тих ворогів, які його оточили. Ну, тому насправді, от, з точки зору війни, да, бойових дій, да, все спільне. З точки зору, ну, чому не включаються, чому не діють, чому, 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 ну, все по-іншому.
Ну, я думаю, це цілком вичерпна відповідь на питання, чому в них збивають ракети над їхнім небом, точніше в їхньому небі, а в нас не збивають. Тому,
Ну, але ми повторимо це при третьому запуску цієї, <laughs> ракет з Ірану.
Це і сміх, і гріх, насправді.
Ну, а що, життя циклічне?
Але що маємо, те маємо.
Насправді, все ж закономірно.
Перейдемо до наступної новини, теж, як на мене, важливої, яку зараз активно обговорюють теж у нашому МЗС. Колишній голова Міністерства закордонних справ Польщі Яцек Чапутович виступив із критикою на адресу чинного уряду, звинувачуючи його у намірах створити конфлікт з Україною замість того, аби розблокувати ексгумацію польських жертв Волинської трагедії. І це він якраз говорив на тому, говорив про те, що Польща займається шантажем, насправді, членством України в Європейському Союзі. Але мені от стало цікаво, чи можливо це? Чи можливо шантажувати до такої стадії і до такого рівня, що от якщо цього не буде, членом Європейського Союзу ви не будете. Бо ж Волинська трагедія, насправді, це не єдине, що стоїть на заваді у відносинах між Україною і Польщею. Ну, відповідно, вирішувати треба якось аж занадто багато.
Давай пройдемось в короткий історичний аналіз, який нам пропонують вітчизняні автори. Я готувався. Я до цього питання готувався. У нас на дзеркалі тижня, минулого тижня, по-моєму, чи позаминулого, вийшла публікація Володимира Кравченка, яка присвячена волинській трагедії і ексгумації тіл. І згадуються історичні прецеденти про шантаж. Ну, чи були вони на шляху до ЄС, чи не були. Цитую майже дослівно. Македонський кейс на шляху до ЄС. Македонія стикнулася з протидією Греції через суперечки навколо назви, та Болгарії через ідентифікацію македонської мови. І у випадку з Грецією Скоп'є змушено було змінити назву країни на Північну Македонію. Це ж історичний контекст. Історичний. На шляху до ЄС. На шляху. Прецедент є? Є. Того, чи можливо? Безперечно, так. Просто прецедент інший. І тому, повертаючись, допустимо, до питань, які стосуються там того, чи зможе протидіяти Варшава, чи не зможе, ну, Варшава може вкласти будь-які політичні мотиви в відсутність свого голосу за приєднання України до Європейського Союзу. Це можуть бути політичні, можуть бути історичні. Правильно це чи неправильно? Неправильно. Але, ну, ми живемо не так, щоб сильно в світі, де все правильно. Тим паче, коли мова заходить про Україну, яка вже третій рік знаходиться в стані війни. Ось тому офіційна Варшава використовує той період залежності, який існує, ну, в Україні перед нею. Цей період буде тривалим, затяжним. І виторговує те, чого вона хоче. І тут приводиться в цій же ж публікації цитата викладачки Київської школи економіки. Уже в нас історію досліджують викладачі школи економіки, ну окей. Ну, але не будемо засуджувати дзеркало тижня, з ким дружать, того й цитують.
У Польщі протягом останніх років склалися і закріпились законодавчо новий консенсус стосовно волинської трагедії. Дві крапки. Це геноцид, у якому винна злочинна організація ОУН-УПА. Цитую автора і публікацію, яка вийшла офіційно, не через VPN і все так далі. Ну, якщо у вас така позиція, яка знайшла відображення в тому числі в думках і в серцях вашого населення, і ви розумієте, що населенню це подобається, імпонує, населення очікує рішення цієї проблеми, ви будете її піднімати на загал у відносинах з іншою країною, якою є Україна. Тому, да, в цьому сенсі ми є залежні, і да, в цьому сенсі нам доведеться прогинатися або шукати компроміси. І тут рішучість України, вона зайде в клінч чи в глухий кут. Ну, в свідомості кожного окремого українця. З однієї сторони, ми сильні, незалежні, потужні, і ми не будемо, ну, скажімо, приймати на себе відповідальність за ті історичні події, які відбувалися колись, і що це у нас несправедливо нас змушує до якихось дій, яких ми вчиняти не хочемо. З іншої сторони, ми хочемо в Європейський Союз. І як вирішити це питання в свідомості українця? Байдужістю, знаєш, відсутністю звернення уваги на це. І я думаю, що це буде оптимальний спосіб поведінки українського суспільства в певний конкретний момент, крім окремих його частин, які, безперечно, будуть дивитися на історію ОУН-УПА як на історію, ну, скажімо, початку визвольного і незалежного руху українців, да, до формування власної країни. Тим паче у нас є окремі праві організації, які в тому числі використовують символіку ОУН-УПА. Да, від них можна буде очікувати рішучий протест. Ну, але життя складається із складних компромісів, при якому рішучий протест, внутрішнє невдоволення треба узгоджувати з іншим невдоволенням, не інтеграцією і не вступом в ЄС. І треба буде обирати, ну, або вдовольняти, ну, один запит на історичну пам'ять, так як ми її читаємо, або вдовольняти інший запит, який стосується відновлення України, фінансового ресурсу на відновлення України, політичного порозуміння з країнами, від яких ми сьогодні залежимо. І це той вибір, який доведеться робити. Ну, його ми, власне, і робимо. Зараз доволі таки якось, ну, пробуємо знайти цей компроміс. Принаймні, вчора така інформація з'явилася, що Інститут пам'яті український, да, буде здійснювати сам вишукувальні роботи сам. І буде дослуховувати чи приймати заявки від поляків про те, де можуть бути ці місця заховання, сам буде здійснювати ексгумацію і передачу, там, допустимо, от уже, ну, залишків тіл там, чи останків загиблих там і захованих. Ну, це не зовсім те, що хоче Польща, бо Польща хоче самостійно проводити ці ексгумаційні роботи і пошуково-вишукувальні. І, ну, власне кажучи, ми пробуємо знайти компроміс. Поляки, судячи з усього з того, що вони займають сильну позицію, вони на це особливо зважати не будуть. Взагалі, Ну, брати історію як інструмент досягнення політичних цілей, це фактично шукати або конфлікта, або приводу для, допустимо, пригнічення чи приниження іншої країни. Ну, тому що вся людська історія, вона складається, ну, м'яко кажучи, з воєн, різні, взаємних протиріч, взаємних претензій в різний історичний етап, в різних історичних етапах. І, ну, поляки це роблять. І ми навряд чи можемо щось в цьому питанні змінити з точки зору нашого впливу на Польщу. З точки зору, ну, скажімо, того, що там знаходиться чимала кількість українських біженців, да? Ну, поляки щодо них теж навряд чи будуть вчиняти певні якісь протиправні дії, тому що від цього їхній економіці явно не стане краще. Але і погіршити їх умови, ну, з точки зору соцеконому, ну, чи, скажімо, відноситись до них неприйнятно, вони можуть. Це буде не зовсім справедливо. Але, ну, Польща нам історично не так, щоб була другом. І це треба пам'ятати з точки зору історії. Тому що країни, які мають спільні кордони, вони зазвичай в своїй історії мають чималу хронологію воєн, земельних претензій, ну, кріпацтва, поневолення, приниження в правах, в залежності від того, чи є було зверху, в який історичний період. Ну, але ми в якийсь момент вирішили, що у нас завжди були такі добрі союзницькі відносини, от майже як в той день, коли сказали, що вже немає і ні кордонів, і поляки практично урівняні в правах, як і з українцями. Як це відбулося, я не зрозумів. Ну, от геть не зрозумів. Але, ну, звучало ж тоді красиво, новини якось так гарно проходили. А потім виявилось, що слова словами, а претензії нікуди не ділись. Ну і ми пам'ятаємо пана Кулебу, який згадував про інші обставини, які теж викликали обурення в поляків. Тому історію зазвичай не намагаються піднімати. Ну, бо вона не дає рішення, створює проблеми. Це так, як поляки починають піднімати питання про репарації, які повинна їм сплатити додатково Німеччина за окупацію нацистами Польщі. Кажуть, це питання не вирішено, а німці кажуть, вирішено. Ну і кожен раз це питання ближче до виборів спливає. І воно ж, по мірі того, як систематично спливає, воно ж не забувається, воно вже стає частиною національної ідеї. Ну, на користь це чи не на користь? Ну, політичним цілям на користь. Цілям, пов'язаних з, ну, досягненням порозуміння між країнами, ні. Ну, але ми ж не говоримо, що політики – це завжди раціональні істоти.
З одного боку, так. Я, знаєш, я ніби, коли розглядаю цю ситуацію про конфлікти і протистояння на фоні історії чи на фоні історичних подій, завжди собі згадую, що здебільшого такі країни і такі війни, вони приречені на поразку з обох боків, тому що ну, неможливо вирішити історичний спір ніяк. Що було, те вже було.
Фарід, от скажи мені, що історичний спір – це форма інтерпретації історії. Ну, тобто, наші ж глядачі так само це розуміють. Ми вчились, ну, ладно, ти вчився вже по іншим підручникам історії, я вчився ще по тим підручникам історії, які були за 10 років до того, там, умовно, як ти їх почав інші вже перевидані читати. Наші глядачі вчилися геть по іншим підручникам історії. Що таке історія? Інтерпретація. Суб'єктивна інтерпретація подій, яку державна політика, затверджуючи відповідний підручник, вважає прийнятною в цей історичний етап розвитку для закладення фундаменту розвитку там молодого суспільства. Того, коли ми говоримо про історію, а ми не всі історики, да, бо що навіть той, хто прочитає 2 чи 3 історичні книжки, він не стане при цьому істориком. Ну, бо він не працює з першоджерелами, він не сприймає, не працює в архівах, він не здійснює там якісь пошуково-вишукувальні роботи самостійно і так далі. Того, говорячи про те, що там, ну, ми зможемо узгодити з Польщею спільну історію і дивитись одинаково на минуле, до цього неможливо досягти і неможливо буде досягти ніколи. Ну, того, ну, люди чи лідери країн, які там відповідально відносяться до політики і до майбутнього, да? Ну, чи до своїх сусідів, вони, звісно, з сумом згадують історію. Ну, допустимо, от як Другу світову війну, там, чи висадку в Нормандії, да, от як французи, ну, відзначають. Приїжджають всі союзники, і німці в тому числі десь приїжджають, всі там преклоняють якесь коліно, все. Але ж вони не згадують про те, що французи, ну, явно не були країною переможницею в Другій світовій війні. Вони не згадують про те, що французи були окуповані настільки швидко, ну, наскільки це в цілому було можливо на європейському континенті. Вони не згадують про те, як французи протидіяли відновленню Німеччини. Ну, вони от ці всі речі, які, ну, роз'єднують Європейський Союз, вони намагаються прибрати. Ну, ніхто не тикає там Австрії зараз про те, що <clears throat> про те, як вона вела себе під час Другої світової війни. Да? Ну, про це теж мова не йде. Тому, ну, коли такі питання піднімаються, вони не налаштовані на те, щоб знайти спільну позицію. Вони налаштовані на те, щоб одна позиція домінувала над іншою, або зберігались протиріччя. Тому про те, що ми там узгодимо всі протиріччя, всі різночитання історії, про це взагалі мова не йде. Тобто ми залишимося на своєму, вузька частина аудиторії України теж залишиться на своєму, об'єктивної історії не існує. Ну, от уяви, ситуацію, при якій там відбувається ексгумація, і при дослідженні ну, залишків захоронених, ну, починають проводити, допустимо, реставраційні роботи, чи, допустимо, там відбувається цифрова обробка там скелетів, кісток там і так далі, черепів. І поляки починають поступово в своїх засобах масової інформації говорити, що ми зіткнулися з демонстрацією особливої жорстокості, і далі з деталями. На прикладі відновленого черепа такого-то знайдено стільки-то таких-то отворів, що свідчить про те-то, те-то і те-то, а вони знаходяться в такій-то частині. Можна припустити, що така інформація буде в силу там того, про що написала представниця школи економіки з позиції Польщі, яка інтерпретує цей геноцид, що воно буде набирати певного поширення. Може. Чи прийде, чи приведе воно до, ну, узгодження з Україною питання спільної історії, в якому ми маємо і прийняти позицію Польщі, ну, напевно, ні. Але ж, ну, поляки не сильно будуть зважати на це.
Воно то так, але от якщо вже, в принципі, ця робота починається, бо Сибіга каже про те, що, в принципі, почнемо і будемо якось рухатися в цьому напрямку, питання вирішення, питання ексгумації, перепрошую за тавтологію, в плані вирішення питання ексгумації, ну, то будемо сподіватися, що це призведе хоча б до чогось. Хоча, от поляки ж ніби ясно сказали, в принципі, дивіться, ми це вирішимо і в процесі будемо вирішувати. Можливо, не будемо зараз вирішувати, ну, але на питання військової допомоги для України це не повпливає жодним чином, тому що це в нас одне, а це у нас інше.
Ну да, тільки участь в ініціативі по снарядах не беруть, бо, блін, грошей нема.
Ну, а вони і до того не брали, тому справедливо цілком.
А кажуть, грошей нема, ну а що їм сказати?
Ні, ну нема, то нема. В кишеню ж лізти не будемо, принаймні.
Ні, та в них нема, в тих нема, то вже гроші закінчуються. Як вони бідують в тій Європі, Бог його знає.
Ну, можливо, вони розберуться.
Нічого, ми поділимося, ми колись поділимося з ними, хай не переживають.
До речі, зрештою ж з'явилось повідомлення про те, що Україна нарощує власне виробництво повільними темпами, не без допомоги Заходу, але в принципі нарощує.
Або ні.
Тому рано чи пізно ми, може, дійсно з ними поділимося. Колись.
Ага, в якості тренувальних польотів через кордон. Будемо тренувати їхні системи ПВО.
Всьому свій час, як то кажуть. Але є ще одна важлива тема, насправді, або, можливо, важлива. Петер Сіярто каже, що Європейський Союз нібито планує направити військових радників для допомоги Україні у війні проти Росії, але Будапешт цю ідею зарубав, відхилив, і вона йому не подобається. Питання чому? Тут ж, ну, ніби нема червоних ліній. Чи, в принципі, ці військові радники тут якби не треба, бо в нас і так є інструктори із-за кордону.
Ну, знаєш, як в Петра Сіярто і в цілому в Угорщині все те, що стосується військової участі колективної, то це ж не перше, вони ж не тільки по відношенню до Європейського Союзу такі рішення приймають. Вони ж, як країна-член НАТО, отримала особливі умови не приймати участі в спільній ініціативі НАТО по створенню там окремого командування для України і в тому числі постачання озброєнь по ініціативі там 40 мільярдів. Да? Ну, хоча озброєння вони не постачали, але в частині інфраструктури вони отримали для себе виключення. Тобто в цій частині вони не хочуть бути дотичні до будь-чого, що стосується постачання там інструкторів, знань, навичок, інформації і так далі. А доки в Європейському Союзі доволі специфічно дивляться на Угорщину, і то їй присуджують штрафи в півмільярда євро, то її обмежують в якихось дотаціях. Все те, що потребує колективних рішень по тендітному питанню, яке є важливе для України, воно буде блокуватись. Тому от питання інструкторів, я, чесно кажучи, не чув, щоб Європейський Союз сильно до нас інструкторів направляв. Але якщо навіть це питання піднімалось, то Сіярто, ну, вчинив абсолютно в своїй позиції, яку можна було очікувати. Заблокував. Хочете, розблокує. Щось дайте. Ну так вони працюють. Ти дивись, ну чисто, от, що поляків ми з тобою обговорили, що угорців, просто площини різні. Хочете в ЄС – розблокуйте. Хочете з ЄС інструкторів – розблокуйте допомогу. А кажуть, політика ціннісна. Ну да. До речі, вчора специфічна новина, як ти любиш казати, по позиції Хорватії була написана і оприлюднена. Президент Хорватії відмовився від участі військовослужбовців своєї країни в місії НАТО NTSTU. Це так місія, яка була сформована за підсумком Вашингтонського саміту. Ну, ця місія – це координація поставок, боєприпасів і тренування українських солдатів. Тобто тут питання не стільки, яка була доля участі чи частка участі Хорватії в цій NSTU, скільки в тому, що солідарність уже, чи її відсутність на рівні НАТО демонструє не тільки <clears throat> Угорщина, а лише +1. Ну, чого раніше не було. Ну, ми не чули про проблеми з Хорватією. За 2,5 роки, ну, не було такого. А тепер чуємо. Просто інформація для роздумів і інформація в накопиченні. Знаєш, от є випадки, які потрібно іноді накопичувати в пам'яті. І вже от у нас, бачиш, додалась ще балканська країна.
Ну, будемо сподіватися, що їх насправді не більшатиме. Тому що чим там додається, тим більше в нас віднімається. І зрештою на користь це нам Не грає від слова взагалі.
І НАТО не грає. В першу чергу їм не грає. Розумієш, ну як ви домовились? Домовились. Ну ви ж базовий принцип всіх цих об'єднань – це спільне рішення, спільна відповідальність, спільна консолідація і все решта. Ну, угорці ще перед самітом в Вашингтоні озвучили свою позицію, отримали гарантії, що не будуть залучатись там і так далі, і тому подібне. Тут для всіх було все зрозуміло. А всі решта ж підписались. А всі решта, підписавши документ в комюніке НАТО, підписалися під 40 мільярдами євро військової допомоги Україні. А тепер, чим наближається наступний рік, коли ці зобов'язання треба виконувати? Мінус один. Мінус один. А тепер можна ще подивитись на цю позицію Хорватії з точки зору її готовності підтримати членство України в НАТО.
Можна, але давай не будемо.
Та як скажеш?
<laughs> Ні, ну у нас, знаєш, має бути баланс такий.
Ні, так у нас взагалі сьогодні позитивна передача. Дивись, там порухались, там порухались і тут порухались, скрізь порухались. Ну, дивись, в питаннях ексгумації є рух позитивний, в питаннях от позиції Угорщини для Європи є позитивний рух, куди з ним домовлятися і прибирати протиріччя. І по Ізраїлю з'ясували, чого не літають літаки. Так ми знайшли відповіді на питання.
Юні шукачі. Андрій, я тобі дякую за розмову і за сьогоднішні пошуки цієї істини. Нашим глядачам дякуємо, що додивилися до цього моменту. Ми з вами попрощаємося і побачимося уже в понеділок. Тому всім бажаємо гарного закінчення тижня, а після того і вихідних. Ну а ми з вами вже з наступного тижня побачимося з обговоренням найважливіших тем міжнародки, які будуть вже чекати нас на той час. Тому ще раз дякую і кажемо вам до зустрічі.
До зустрічі, молоді дослідники.